Росія умисно вчора зірвала зустріч трьохсторонньої контактної групи, а сьогодні дала вказівку своїм російським терористам починати військову операцію.
Навіть теоретично перемир'я на сході України, схоже, настав кінець. Від самої ночі щонайменше по трьох напрямках: на Мар'їнку з Красногорівкою, від Пісків до Авдіївки та у бік Луганського, це у секторі С, била ворожа ствольна і реактивна артилерія, та на штурм ходили піхотні підрозділи бойовиків. У штабі антитерористичної операції прийняли рішення дозволити українським артилеристам роботу по вогневих позиціях противника. Ми підсумовуємо буремний день 3 червня. Я вітаю вас. Це «Спецкор». О 4-й ранку, без оголошення війни. У секторі Б після кількох місяців простою знову лунають розриви реактивних градів. Дірява блокада. Там нібито й війна, і заправляють терористи, але туди їдуть. Із Києва у Донецьк за 700 гривень, без жодних гарантій безпеки. Безкровний диктатор йде.
Arrested for what?
Арештують за що?
Кого потягне за собою у небуття Зепп Блаттер? Питання наразі відкрите. Українським артилеристам дозволили роботу. Генштаб, аби уникнути втрат серед особового складу та завадити спробам бойовиків прорвати лінію оборони у районі Мар'їнки та Красногорівки, сповістивши міжнародних спостерігачів, віддав наказ на знищення ворожих вогневих позицій. Від самої ночі у секторах С та Б терористи фактично перейшли у наступ. Були відомості про більше як три десятки поранених українських воїнів. Ворожу навалу, стверджують у Генштабі, вдалося зупинити.
Після учорашніх зірваних Росією переговорів у Мінську бойовики знову почали стрілянину по всій лінії фронту з усіх наявних калібрів. Танки, САУ та ракетні системи залпового вогню не замовкають протягом дня.
Фактично перед зустріччю Великої Сімки Росія умисно вчора зірвала зустріч трьохсторонньої контактної групи, а сьогодні дала вказівку своїм російським терористам починати військову операцію.
Найгарячіша ситуація на Донбасі. Нині навколо Красногорівки та Мар'їнки. Там ще зночі тривала артпідготовка бойовиків до наступу. Вже вдень позиції між двома населеними пунктами обстріляли з великокаліберної зброї. Побило бетонні споруди, лінії електропередач. Але, на щастя, минулося без жертв.
Заехал оттуда миномет, и миномет бил вправо, вот сюда вообще. То есть он, получается, в тылу. В Марьинке, в Красногоровке стоят наши, ну, подконтрольные украинским войскам территория. А он заехал, видно, сюда и бил вообще в ту сторону. Мы вообще были в шоке, как он туда бил. Но перед этим Нас обстреляли, у нас, получается, там побило, слава богу, люди все целы там, но огонь они не провоцировали, били только по тем, кто работает по нам.
Вже зранку російсько-терористичні війська почали гатити по цих напрямках із градів і пробувати атакувати.
Сейчас маленький будет.
Они хотят боем отбить Марьинку, чтобы можно было более-менее стрелять с их стороны в нашу сторону и подальше. Мы сами можем все сделать. Если война, то война, а не так, что по нам валят, а мы как лохи стоим-то и все.
Паралельно зі стрільбою терористи встигають відрапортувати. Мар'їнка нібито під їхнім контролем. Але насправді наші військові усі наступи бойовиків вдало відбивають. По обіді у Генштабі офіційно дають військовим зелене світло на відповідь із важкої артилерії.
Если бы артиллерия не работала, то про Марьинку можно было вообще забыть уже. Бой идет, и все. А судьбу этого всего решит итог боя.
Про обстріли градами та гвоздиками повідомляють і військові 93-ї бригади, які базуються у Пісках, Первомайському, Тоненькому та Водяному. Щільно накрило снарядами і шахту Бутівка поблизу Авдіївки. У штабі АТО такі активні дії бойовиків вже розцінили як спробу наступу.
Це дійсно можна вважати як намаганням наступати, але справа в тім, що цей наступ і ця атака відбувається на неширокій ділянці фронту, тому казати про широкомасштабний початок наступу ворога ми не можемо.
Вояки кажуть, допомога нашої артилерії відбила охоту сепаратистам атакувати. Вже після перших влучних залпів із неї терористи вже починають відступати. На проросійських сайтах вони скаржаться на великі втрати, хоча бої зі стрілецької зброї там тривають і досі. Наталя Нагорна, Віталія Фанасієнко, Станіслав Фещенко, Наталія Волосацька, Андрій Романок. Спецкор 2+2.
19 поранених українських бійців з Мар'їнки вже доправили до Дніпропетровська гелікоптерами. П'ятьох рятують в обласній лікарні імені Мечникова. Двоє з них у вкрай тяжкому стані. Тіла воїнів буквально зрешечені осколками. Обидва у комі, дихають за допомогою апаратів штучної вентиляції легенів. Після поранення хлопці втратили багато крові. Медики готують їх до операцій. За попередніми даними, бійцям 25 та 35 років. Медики кажуть, роблять усе, щоб зберегти їм життя, і вже чекають на нові борти з пораненими.
Ранения крайне тяжелые и несовместимые с жизнью, что у одного, что у другого. У одного полностью поражен глаз, осколок в головном мозге, 6 осколков в легких, другого осколки в шее, раздроблена челюсть полностью нижняя и осколки в конечностях. Врачи все делают для того, чтобы спасти им жизнь.
Гатять з усього вздовж усієї лінії фронту. На Дебальцевському напрямі окупанти розтрощили будинки мирних мешканців, нагнали страху на місцевих та спалили солдатську техніку. Застосовують артилерію, міномети, реактивні системи залпового вогню. Атаки розпочали ще темною порою. У напрямку селища Луганське від окупованої Калинівки били ворожі самохідні артилерійські установки. Наталя Нагорна із сектору С.
Время? Вот столько выпала батарейка при выстреле оттуда. Потому что они постоянно работали. Мы с собой их забираем. Талисман уже теперь.
Життя Роману врятував ранній підйом, встав ще до світанку. В той час, як терористи з напрямку окупованої Калинівки з дивною точністю поцілили в будинок, де він до цього спав.
Ну вот это прилетела савушка. Это миномет второй. Вот там миномет. Откуда такая точность? В артиллерии, это же не снайпера. Я сам танкист. Так что я понимаю, что такое с танка стрелять.
Боєць 30-ї механізованої бригади впевнений, сам Бог його врятував.
В АТО особенный бог. Атошный. Но если я живой третий раз уже, почти савушек, наверное, атошный бог меня любит.
Аби врятуватися, місцевим порадили вішати на вікна ікони. Це єдиний захист, який вони, власне, можуть собі дозволити. Але ось результати ранкового обстрілу. Хата повністю розвалена. Валентина оплакує стару батьківську будівлю. З чоловіком уночі ледве встигли стрибнути в льох.
Батько спав там, блін, ну потікали в підвал. І воно як стрельнуло, димом почало вонять, думали, що горить хата.
Серед загиблих лише їхній малий собака. Тваринку не врятувала буда, зроблена зі старої коробки з-під набоїв. Вечірні обстріли повалили хати й у сусідньому селі.
З 16 до 17 часов був обстріл саушок. І сьогодні з утра ще плюс було з міномету 120-х работали. Вчора розрушили несколько домов гражданських.
Своїми діями вони дестабілізують ситуацію у нас, намагаються спровокувати нас на зворотні дії. Нібито ми порушуємо Мінські угоди.
Постріли 152-м калібром лягли один до одного. Військові впевнені, стріляли російські військові, а коригували вогонь місцеві.
Це чересчур красиво.
Да.
Это долгий опыт и практика.
Очень, очень кучность такая хорошая.
Вот, дивіться, раз, два, вон дальше йдемо, воронка три, чотири, на краю п'ять.
У ще одному селі неподалік Дебальцевого САУ та міномет призвели до пожежі. Перебило газову трубу, спалили склад та Урал.
Пряме попадання було 120-го міномета прямо в машину.
Але незважаючи на атаки бойовиків, важка артилерія тут не відповідає. Мінські домовленості з боку України на Дебальцевському напрямку дотримано. З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, Спецкор, 2+2.
Упродовж останніх 48 годин більше як три десятки разів бойовики обстрілювали урядові позиції та цивільні райони у секторі М біля Маріуполя. Водночас українські розвідники припускали, що атаки та артпідготовка на Донецькому та Артемівському напрямках можуть бути лише оманливим маневром перед серйозним і потужним наступом саме у Приазов'ї. Яків Носков тепер працює на приморській ділянці передової. Якове, привіт. Яка ситуація на цю мить у секторі М? І от чи є ознаки можливої нової навали бойовиків?
Добрий вечір, Саша. Ситуація на лінії розмежування між українською армією та російсько-терористичними угрупованнями залишається вкрай напруженою. За останню добу поблизу Маріуполя спостерігачі нарахували 8 обстрілів сил АТО з боку ворожої сторони. Двічі формування ДНР застосовували 122-мм САУ і ще одного разу обстріл вівся із 120-мм мінометів. 5 разів вогонь по позиціях українських силовиків відкривали снайпери. Найгарячішими точками на мапі у Маріупольському напрямку були Широкине та селище Чермалик. Там о 6 годині ранку бойовики намагалися прорвати лінію оборони. У Лебединському мінами зруйновано кілька приватних будинків. З мінометів обстріляли прикордонний контрольний пункт Гнутове з боку Новоазовська. У жителів Маріуполя наразі тиха паніка. Черг на виїзд з міста поки не спостерігається, але люди насправді дуже налякані. Прошу пряму мову.
Уезжать.
Уезжать. Уезжать из города.
Вопрос такой странный. А что еще делать? Оставаться тут?
Да, если, конечно, припечет, то увидим, куда глаза глядят.
Варто відзначити, що бойовики активно застосовують заборонену зброю. Це зафіксували навіть безпілотники ОБСЄ. На східному напрямку за 30 кілометрів від Маріуполя вони помітили 10 бойових танків невідомого типу. Через небезпеку обстрілів кілька доріг перекрили українські військові. Автобуси не пускають з Маріуполя до Гнутового, Новоазовська та Донецька. На блокпостах біля Волновахи на цьому напрямку після обстрілів було виявлено 4 міни, що не розірвалися. Студія.
Якове, дуже дякую тобі за оперативну інформацію із Маріуполя. У Приазов'ї нині теж загострилася ситуація. Бойовики знову обстрілювали Широкине, і це зовсім поруч із Маріуполем. Яків Носков щойно був на прямому зв'язку із сектором М. В районі Мар'їнки з Красногорівкою, стверджують у штабі антитерористичної операції, надвечір ситуація дещо стабілізувалася. Українські підрозділи, кажуть, не полишили своїх позицій. Над Мар'їнкою розвивається український прапор. Водночас загалом на Донецькому напрямку бойовики нині атакували урядові позиції, насамперед зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню аж 142 рази. Троє українських захисників загинули, 31 дістав поранення. В свою чергу у Службі безпеки України кажуть про 10 знищених бойовиків, 80 трьохсотих у противника та щонайменше 4 знищених кадрових спецпризначенців ГРУ російського генштабу. Станом на цю мить активні бої у секторі начебто припинилися, але і повної тиші, стверджують воїни, що перебувають безпосередньо на передовій, немає. 52 вагони з контрабандою затримали на Луганщині. Дерево, метал, навіть вугілля, яке за документами до трилітерної Луганської псевдореспубліки нібито їхало зі Сполучених Штатів. Нагадаю, в регіоні діє заборона і на підприємницьку діяльність, і на транспортне сполучення з окупованими територіями. Військові, які затримували вантаж, не приховують, це не їхній прямий обов'язок, однак офіційні пости, що контролювали рух залізницею, якимось дивним чином зникли. Більше подробиць знає Іван Гребенюк.
52 вагони з контрабандою. Потяг затримали бійці 24-ї бригади. Усього за кілька кілометрів від перших позицій бойовиків і окупованого Кіровська, кінцевого пункту призначення вантажу.
И как часто вы тут возите? Да не часто, я первый раз сегодня попал. А ты? То же самое. А, второй. Второй.
У вагонах та цистернах з промовистим тавром РЖД. Таке належить тільки одній компанії – Російські железні дороги, дерево, пальне, метал і вугілля. Так і виходить, що офіційно дорога на окуповані території начебто і закрита, і це залізничне сполучення не мало бути виключенням. Однак по факту вже 3 місяці саме цим шляхом в обидва боки активно курсують потяги з товаром. Про це кажуть військові. Щодня бачать, як в обидва боки курсують по 5-6 потягів. Порожні або знову ж таки з вугіллям чи пальним. Той, який рухався в напрямку окупованих територій, зрештою був затриманий, привернув особливу увагу. Серед вантажу найбільше дерев'яних колод.
Ми вже не одну позицію облаштовуємо і знаємо, куди використовується таке дерево, то в нас склалася підозра, що якраз воно йде на укріплення бліндажів, окопів і так далі.
В документах на решту продукції взагалі дивина. Вугілля, приміром, у так звану ЛНР їхало зі США, а цю етикетку знайшли на металевих виробах «Метінвест», який належить Рінату Ахметову. Ми звернулися з офіційним запитом у компанію. Там підтвердили, це дійсно їхній вантаж. Він дійсно рухався на окуповану територію, але на підприємства, які зареєстровані в Україні. Наполягають, все відбувалося згідно існуючих правил. Військові ж, з огляду на масштаби щоденних перевезень в обидва боки, не вірять.
В данном секторе происходит торговля с террористами. Соответственно, идет прямое финансирование. И эти деньги потом превращаются в пули и убивают наших солдат. Просьба к СБУ разобраться по данному факту, зачем мы, кому мы помогаем и с кем мы воюем.
В контролюючих органах на стороні військових ось відповідь Державної фіскальної служби.
Підрозділ податкової міліції спільно з СБУ, прикордонниками та 24-ю бригадою не допустили потрапляння на непідконтрольну територію матеріалів для спорудження військових укріплень.
Наразі тепловоз з водіями, які прописані на окупованому боці, відчепили і відпустили додому. Продукцію відкурсували у бік української Попасної. Цього дня затримали і тепловоз, який вже з окупованого боку віз вугілля в мирну Україну. Розпочата перевірка. Наші військові звертають увагу на ще один важливий момент – гарантії того, що наступного разу замість сировини у вагонах не опиняться до зубів озброєні бойовики, не мають. З Луганщини Іван Гребенюк, Андрій Хлус та Станіслав Каранчук. Спецкор 2+2.
Президент Порошенко вирішив встановити економічну блокаду тимчасово окупованих територій на сході країни. Таке заявив очільник президентської парламентської фракції Юрій Луценко. За прикладом Луганщини планують і в Донецькій області заборонити перетинати лінію розмежування будь-якому транспорту. Водночас без зайвих проблем за 700 гривень зі столиці і на сотню дешевше у протилежному напрямку на Донецьк щодня їздять рейсові автобуси. Як з'ясувала Ольга Максимова, везуть людей без жодних гарантій безпеки і не маючи взагалі жодного права їхати на окуповану територію.
Жодного рейсу зі столиці до окупованих територій офіційно немає, але телефоном диспетчер центрального автовокзалу дає номери двох компаній, які, переконує, офіційно возять пасажирів, приміром, у Донецьк.
Вегарайзер и Гюнсел. Сейчас они официально ходят.
Щодня з центрального автовокзалу о 20-й годині у рейс вирушає автобус «Гюнцел» у Донецьку. З урахуванням затримки на блокпостах він буде наступного ранку.
Якщо пасажир їде, там можна перевозити, крім там битової техніки, щоб не було торгової партії, якщо там перевозити якийсь товар. Є люди, от приходять до нас, хочуть посилки передавати там на продаж, зубну пасту, там, от, щоб не було більше трьох штук одної одиниці.
Вартість квитка в окупований Донецьк – 750 гривень, звідти на 100 гривень дешевше. Придбати його я можу у донецькому представництві «Гюнцел» на радіоринку «Маяк». У компанії запевняють, особливих проблем з пересуванням в обидва боки їхні пасажири не мали. Кілька разів на блокпостах бойовиків людей просто саджували з рейсу. Вони змушені були повертатися назад самі. Жодних претензій до компанії мати не можуть.
Ви їдете по офіційному маршруту, всі діла. Но ми ж вас не заставляємо купляти у нас білет і їхати іменно в Донецьк. Ви по своїй волі прийшли, купили білет і поїхали в Донецьк. Ви їдете в зону війни. Ви розумієте, куди ви їдете? Які можуть бути гарантії?
Щодня о 18-й з центрального залізничного, а за півгодини автовокзалу вирушає ще один рейс в окупований Донецьк. Придбати на нього квитки можна у касах міжнародного напрямку на Європу.
Это Вега Райзинг. Это донецкая фирма, автобусы донецкие, билеты касса просто Вега Райзинг называются.
В Донецк приеду.
Да.
Вы меня нигде не высадите по дороге?
Нет, не высадим, не переживайте.
Однак цей перевізник орієнтований більше на пасажирів з пропискою на окупованих територіях. З ними проблем на блокпостах менше. Тому по квиток я йду на центральний автовокзал у фірму, для якої прописка неважлива. Без жодних проблем я придбала квиток до Донецька. Ось бачите, автостанція відправлення Київ, автостанція прибуття Донецьк. На сьогоднішню дату. Час відправлення 20 година. Вже завтра о 10 ранку я маю бути у Донецьку. Цей квиток, кажуть в Укртрансінспекції Мінінфраструктури, привід позбавлення цієї компанії, як і решти дозволів на пасажирське перевезення. Адже є постанова Кабміну, якою передбачено, довозити пасажирів водії мають до останнього на маршруті і підконтрольно українській владі населеного пункту.
Всі перевізники отримали попередження. Для нас офіційно питання для позбавлення дозволу є звернення правоохоронних органів.
Тут переконують, дозволу вже позбавили компанію «Шериф-Тур». Щоправда, це їй не заважає і далі возити людей до окупованого Донецька. Ось цей автобус за 200 метрів від автовокзалу чекає на відправлення ввечері сьогодні.
Чому, попри заборону, сотні пасажирів щодня перетинають лінію вогню, відповідати ніхто не хоче. У МВС кивають у бік СБУ, бо вони головні у центрі проведення АТО. У СБУ крайніми їх просять не робити.
Сегмент Служби безпеки в цьому, ну, вибачте, не такий значний, щоб брати на себе відповідальність. Ми не киваємо на своїх колег, але зрозумійте, що відповідати за всі сегменти в державі, ну, просто неможливо, мабуть.
Власне, дізнатись позицію самих перевізників нам також не вдалося, але сьогодні на окуповану територію знову вони перевозитимуть людей, а отже, наражатимуть їх на небезпеку. Ольга Максимова, Валерія Ковалінська, Вадим Литвин, Геннадій Шульга, СПЕЦКОР, 2+2.
У момент отримання хабара у розмірі майже 2000 доларів оперативники СБУ затримали головного військового комісара Одещини Юрія Піскуна. У такі гроші офіцер оцінив виготовлення так званого білого білета, або, простіше кажучи, документа, що звільняє від служби в армії. Процес обміну білета на гроші відбувався безпосередньо в службовому авто, припаркованому біля облвійськкомату. Оперативники СБУ тепер перевіряють і посередника, і заступника військового комісара. У приміщенні комісаріату також було проведено обшук. Сам Юрій Піскун тепер на допиті у військовій прокуратурі. Кажуть, це не перший епізод, коли обласний військком отримує гроші у такий спосіб. СБУ фіксувала всі випадки і сьогодні таки схопила його на гарячому. Врятувати життя, ризикуючи власним. У Житомирі медики військового шпиталю отримали посвідчення учасників АТО. Ще кілька років тому, до війни, цей заклад із 200-річною історією збирались ліквідувати. Тепер шпиталь переживає друге народження, а військові медики, що рятували життя бійців на передовій, мріють про нове обладнання. Зараз там лікуються понад 300 поранених українських воїнів.
Він залишився живим усім смертям на зло. Заступник командира 95-ї бригади Володимира Лагуту поранило осколками з градів під Савур-Могилою.
Открытая черепно-мозговая травма, сотрясение головы, множественные осколки ранения руки, вырвана трапеция, перебита лучевая мышца, перебита кисть руки с открытым переломом, открытый перелом бедра.
Вижив Володимир завдяки медсестрі військового шпиталю. Саме їй вдалося підключити крапельницю.
Благодаря вот этому, что она смогла поставить катетер, они смогли залить кровезаменитель, ну, я, наверное, жив.
За 20 днів перебування у зоні АТО медсестра Віта Резнікова надала допомогу майже 400 поранених бійців. Згадує, лікарі спали по 2 години на добу, але все одно називається дрібницями порівняно з тим, що зазнали військові.
Вони дуже крепко мужні хлопці, дуже. Тому що те, що їм прийшлося там пережити, потім їх же ж потрібно було кого прив'язати, кого зашити, кого все терпляче.
За їхніми плечима тисячі врятованих життів. Медики Житомирського шпиталю отримують посвідчення учасників АТО.
Вони рятували бійців під час найважчих боїв 2014-го. Часто без потрібних медикаментів, іноді під обстрілами. Медсестра Леся Аврамчук разом із двома своїми колегами потрапила в оточення сепаратистів. На ворожій території вони переховувалися 5 діб.
Тікали через ліса, переховувалися. Ми пили з болота воду, а їли, ну, гнилички були, груші. Було дуже страшно, але я навіть і не думала, що я оттуда виберуся.
Непритомних поранених медикам доводилося шукати на полі бою під обстрілами по кілька годин. Володимир Тремчук, хірург вищої категорії, на фронті став фельдшером. Був під Дебальцевим, коли виводили війська. Там загинув його колега, молодий хірург із Чернівців.
Кажу, Влад, треба повернутися, тому що є інформація, що там ще 300-й. Вони на своєму санітарному автомобілі поверталися і попали під обстріл. Водій був поранений, а Влад загинув.
Навіть у мирному Житомирі військовим медикам працювати непросто. Зараз хірург готується до операції. Інструменти зношені, ножиці затупилися, затискачі стерлися. Замінити їх нічим. Але вони ні на що не скаржаться. Мріють лише, що колись і в них буде сучасне обладнання і усе необхідне, щоб рятувати життя героям. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор 2+,2.
На Дніпропетровщині бійці 40-го батальйону «Кривбас» отримали документи учасників бойових дій. Воїни зізнаються, їм довелося витримати цілу битву з бюрократичною машиною. Багато хто чекав на ці папери ще з часів Іловайського котла. Декому довелося шукати документальне підтвердження, що він справді був на передовій. І це при тому, що у запеклих боях на сході загинув кожен п'ятий боєць Кривбасу. 12 воїнів і досі залишаються у полоні. Документи учасників бойових дій отримали понад 200 бійців. Вони стверджують, річ не у пільгах, але у визнанні реальних фактів.
Конечно, обидно, потому что участника боевых действий наше подразделение должно было получить еще в октябре месяце. Проблема в бюрократической системе Министерства обороны. Необходимые документы были поданы вовремя. Мы всегда держим боевой дух и находимся в боевом порядке.
Не главное получение участника боевых действий. Главное то, что в Украине был мир. Оно никому не нужно. Не нужны ни льготы, ничего. Просто, чтобы был мир.
Вони ще депутати, але з імунітетом у них справа труба. Верховна Рада дозволила притягнути до кримінальної відповідальності народних обранців Сергія Клюєва та Сергія Мельничука. Тепер проти них зможуть звести слідчі дії, а Генпрокуратура, яка розслідує справи, може передати їх до суду. Колишньому комбату Айдару Мельничуку Генпрокуратура закидає організацію бандформування та навіть убивства. І, окрім зняття недоторканності, Просила також дати дозвіл на його затримання та арешт. Втім, депутати свого колегу за ґрати не віддали. Щодо брата екс-глави адміністрації Януковича, Клюєва, такого запиту не було. Йому закидають махінації з бюджетними коштами на суму 200 мільйонів гривень. Хоча ці висунуті підозри викликали хвилю обурень серед нардепів. Обидва тепер доторкані і усі звинувачення, ясна річ, відкидають.
Ответственно хочу заявить, что я не причастен ни к одному из инкриминируемых мне Генеральной прокуратурой преступлений. Я и принадлежащие мне компании с начала 90-х годов работают в реальном секторе экономики, создавая рабочие места. Однако в сложившихся беспрецедентных условиях политического давления тяжело рассчитывать на независимое объективное мнение.
Якби у Генеральної прокуратури по цим фактам було б щось, вони б уже давно ці факти сюди приєднали б до цієї справи.
Щойно переобраний президентом швейцарець Зепп Блаттер відмовився від посади президента ФІФА. Сталося це напередодні на фоні грандіозного корупційного скандалу. Відверто кажучи, найбільшого в історії Міжнародної футбольної асоціації. Рівно тиждень тому у Швейцарії відбулися перші арешти найвпливовіших футбольних чиновників світу. Їх проводила місцева поліція на запит ФБР. Натомість за суто корупційною футбольною складовою багато аналітиків навіть не приховують, що вбачають і політичний підтекст. Тим часом на пост нового президента ФІФА вже з'явились перші претенденти.
Зепп Блаттер очолював ФІФА 17 років і минулої п'ятниці зайшов на наступні 4. Його ніколи не зупиняли звинувачення у корупції чи зловживання, хоча завжди переслідували. У 1998 році Блаттера, який обирався президентом ФІФА вперше, звинуватили у підкупі голосів переважно з африканських країн. Називалися навіть конкретні суми – 50 тисяч доларів за голос, відданий цьому кандидату. Тоді він заблокував внутрішнє розслідування федерації і вийшов сухим із води. Основні скандали розгорялися через призначення місць проведення чемпіонатів світу: Німеччина 2006-го, ПАР 2010-го, Бразилія 2014-го. Не кажучи вже про Росію і Катар. І ось тиждень тому у Цюриху саме напередодні виборів президента заарештовано сімох функціонерів ФІФА. Шістьох фігурантів справи сьогодні оголосив у міжнародний розшук Інтерпол. Хоч напряму Блаттера звинувачення поки що не торкалися. Якими будуть ваші дії, якщо вас заарештують?
Arrested for what?
Арештують за що?
Next question.
Він таки переміг на виборах, хоч Європа, Америка і Австралія просили відкласти їх у розпал звинувачень керівництва федерації у хабарах і зловживаннях на суму 150 мільйонів доларів.
Якщо Зепп Блаттер переможе на виборах, то я ініціюватиму проведення екстреного конгресу УЄФА в Берліні. ФІФА має готуватися до бойкоту. Європейці не братимуть участі у жодному змаганні під егідою ФІФА.
Ми розглядаємо можливість проводити альтернативний чемпіонат світу.
Однак Блаттера ці погрози не зупинили. Він заявив, що не відповідає за підлеглих. Їх, мовляв, уже звільнено з посад, а вибори відбудуться у будь-якому разі. Азія, Африка, Росія, загалом 133 асоціації все поставили на Блаттера. Його конкурент принц Алі бін Аль-Хусейн програв йому аж 60 голосів і зняв свою кандидатуру з другого туру.
This wonderful day today.
Це був чудовий день. Ми провели видатний конгрес. У нас той же президент. Я щаслива людина.
Щаслива людина після вікенду провела на посаді півтора дня. У вівторок по обіді Блаттер підписав відмову від президентства. Сьогодні офіційні органи США, за даними американської преси, викликали його на допит у справі зловживання хабарів. Можемо припустити, що хтось із затриманих раніше чиновників почав давати свідчення, і посада найменше з того, що може втратити 79-річний Блаттер. Тепер усіх цікавить, що буде з рішеннями ФІФА, які поставили під сумнів ФБР та швейцарське правосуддя. Генсек Ді Грегоріо заявив, що чемпіонати таки відбудуться в Росії та Катарі. Для цих країн скасування рішень було би страшним іміджевим та фінансовим ударом. В Росії, приміром, на організацію форуму вже витратили кругленьку суму із виділених 13 мільярдів євро, і підготовка йде повним ходом. Але якщо з'являться докази того, що Росія отримала чемпіонат незаконно, її цілком можуть позбавити права на його проведення. Катар уже під загрозою, бо з його заявкою тісно пов'язаний розшукуваний Джек Ворнер. Але ці справи вже вирішуватиме новий президент ФІФА. Його обиратимуть на позачерговому конгресі, проведення якого можна очікувати наприкінці цього року. Ольга Зоріна, спецкор 2+,2.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Бережіть себе і мирної ночі усім, насамперед українським бійцям на передовій. До зустрічі.